Давайте забамбуримо рибний паштет з оливками. Для цього блюда нам знадобиться рибна консерва сардина. Я використовую рибну консерву торгової марки «Екватор», тому що там завжди якісна рибка, завжди повна баночка, і це завжди неймовірно смачно. Візьмемо блендер, у кого його нема, можна виделочкою. Перекладаємо туди сардину, додаємо туди оливки, потім вливаємо туди оцет бальзамічний, припудримо італійськими травами, додамо перець чорний мелений за смаком, включимо блендер, перебаламутимо це в паштет, добавимо сюди зелень петрушки, підсмажимо чиабату чи багет, зверху викладемо паштет. Давайте будемо дегусту... дегусту цю цю цю. Обалдеть! Шедевр, по-другому не скажеш. Боже. М. Боже, хто придумав цей рецепт? Обалдеть! Все-таки рибоконсервний завод «Екватор» молодці. З їх продукцією виходять шедеври. О!